Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Так, сьогодні розглянемо таку сувенірну банкноту України дві тисячі вісімнадцятого року. Так, дана банкнота, вона присвячена до подій Української революції. Тут видно напис присутній: до подій Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцять один. Ну, ось така банкнотка, так, номіналом сто гривень. Ну, бачимо, так, у центрі так зображено державний герб України. Зверху напис Українська Народна Республіка. З правої сторони зображено так, це селя, селянина, а зліва селянка. Так. До речі, водяний знак, ну, не знаю, можливо, видно, зображено тризуб. І також на, на банкноті присутній такий напис «Не є платіжним засобом». Тобто банкнота виготовлялася в цілях сувеніру. Так, до речі, висота банкноти становить вісімдесят міліметрів, а ширина сто сімдесят так, міліметрів. Тут ще такий присутній напис, не знаю, можливо видно, одна гривня, внизу одна гривня містить вісім цілих сімсот дванадцять долі щирого золота. Ну, ось така банк... сувенірна банкнота. Так, на зворотній стороні так, банкноти бачимо, так зображено, ну, колони дві, зображення колон, так, напис У Ен Ер, Українська Народна Республіка. Також на банкноті присутня серія та номер банкноти. І також є напис «Не є платіжним засобом». До речі, тираж такої, таких банкнот становить лиш, лише сто тисяч екземплярів. Не знаю, це багато чи мало. І так промоніторив інтернет, то подивився, що сама менша ціна на таку банкноту становить двісті гривень. Не знаю, друзі, якщо ви більше знаєте інформації про ціну на дану банкноту, то напишіть в коментарях, тому що там ціни і двісті гривень, і чотириста, і п'ятсот. Не знаю, напишіть у коментарях, хто більш детально знає таку банкноту. Так, ну це був такий коротесенький огляд такої сувенірної Пам'ятної банкноти України номіналом сто гривень, так, дві тисячі вісімнадцятого року, присвяченої до сторіччя до подій Української революції. Дякую, що додивилися відео до кінця. Кому сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал. Дякую за перегляд. Всім бажаю мирного дня.